Всім привіт! Сьогодні дев'яте листопада, субота, і сьогодні я хочу вам показати, як ми готуємо наш виноградник уже до зими. Як ми обрізаємо, прикопуємо і підготовлюємось до зими. Зараз вам все покажу. Ось у нас є три наших молоденьких ряди нашого виноградника, який ми садили з весни, а деякий, я вам показувала, ми досаджували осінню. Ми його зрізаємо на зворотній зріст, залишаємо декілька бруньок, щоб на наступний сезон уже було для рукавів. Потім накриваємо всі пляшкою. Ось так.
Ти ж бутилку зніми просив би.
Ось так ми зрізаємо, накриваємо пляшкою і вже потім прикидаємо землею. Ось так, тут уже сховані. І так робимо із кожним. Там уже тих два ряди теж сховали. Ось, наприклад, у нас є вже такий кущик, в якому ми змогли виростити ось такі два рукави, які на наступний сезон ми вже будемо пускати на плодоношення, на першу проволоку. А ось тут знизу лозички були тоненькі, тому ми їх зрізали. І будемо залишати вже на наступний рік. Там є брунь, декілька бруньок, і з них ми будемо пускати вже рукави, щоб мати тут уже не два, а чотири, шість. Зараз я вам продемонструю, як ми будемо ховати наш, нашу лозу. Ми його вже обрізали, ось кущик, і один, і другий. І зараз я вам покажу, як ми ховаємо. Насамперед підкопаємо такий рівчачок для нашої лози. Ось сюди ми будемо ложити нашу лозу. Ми її скріпили проволочкою, щоб вона трималася купки. І для того, щоб вона не піднімалася вверх, зараз скріпимо її. Ось ще така у нас є заготовлена шпилька.
І точно так само зараз будемо ховати з кущика поруч лозу. Теж його скріпимо. І точно так само прижмемо тут. Ось так. А ось ці дві лози будемо пускати вже на іншу сторону. Цю лозу ми положили, зараз будемо робити для іншої лози. Ще трішки. Ось тут прикопали. І точно так само зараз будемо ще тут закопувати голову куща. І так ми робимо із усіма нашими кущами. А зараз ще вам покажу, як ми робимо обрізку нашого винограду. Як ми обрізаємо і вкриваємо наші однорічні винограді, виногради, я вам показала. А зараз хочу показати двохрічний. Ось у нас є двохрічний Goldfinger, до прикладу. Зараз будемо його разом з вами обрізати. Насамперед знімаємо його з проволочок цих скріплення.
Ось такі гарні лози визрівши ми маємо. Ось ці будемо ложити на цю сторону, а ось ці підуть на цю сторону. Насамперед подивимося, пообрізаємо кінчики, які не визріли. Ось тут все, що зелене, будемо зрізати. Брунька тут визріла. Зелене ми усе обрізали, те, що не визрівше. А ось ці великі будемо зрізати до стовба. І будемо залишати череночки. Залишаємо їх тут біля куща, щоб потім не сплутати. І так само підрізаємо з іншого боку.
Ось так. Ось ці лози ми будемо пускати вже на проволоку, на плодоношення, а ось цей маленький, ця лоза піде в цю сторону, а ось цей маленький залишимо тут, прив'яжемо його, щоб, щоб тут не було пустоти, щоб заповнити нашу шпалеру. І так ми будемо робити із кожним нашим кущиком. Обрізали і потім будемо прикопувати, так як я вам показувала раніше. Із цієї лози у нас є пасинок, який ще не виріс навіть до першої проволоки. Ми його будемо зрізати на дві бруньки, щоб на наступний рік виростити ще декілька рукавів. Дві бруньки залишаємо. І ось так. І переходимо до наступного. Ось у нас є кущ Азія. Минулого року ми виростили тут чотири таких рукави. І зараз покажу вам, що ми будемо, як будемо обрізати цього року. Із цього рукава ми залишимо ось тут дві лозички, ось одну і ось цю. А ось це будемо все зрізати. Ось ці дві залишаємо. Так, а із цього рукава у нас іде теж дві лози. Ось цю ми будемо залишати. Саме перша, яка йде до голови куща, ми її залишаємо, а ці зрізаємо. І ось ці, що ми залишили, будемо їх ложити на плодоношення. Зараз я зніму, щоб було видно, що ми відрізали, а що залишили. То ми викидаємо.
Ось це, що ми відрізали, залишаємо біля куща, щоб не спутати. А ось ці лози будемо ложити. Тут також підріжемо кінчики, обріжемо те, що не визріло. І ось це будемо прикопувати, ось цю лозу. І так само і з цією. Підрізаємо і будемо все разом скріплювати і прикопувати. Ось так. Ось таким чином ми все робимо. З одного боку я вам показала, як ми обрізали, і точно так само робимо і з іншого. Вже не буду показувати, я думаю, що суть зрозуміла. Всім привіт! Сьогодні вже десяте листопада, неділя, і ми знову продовжуємо нашу обрізку. І хочу привітати сьогодні всіх причетних, всіх виноградарів зі святом. Бажаю всім, хто займається в цій справі, хто має діло з цією справою, гарних врожаїв, хороших клієнтів і насамперед мирного неба. Але свято то таке, продовжуємо нашу обрізку. Сьогодні ми будемо обрізати багаторічний кущ монарх.
Ось ми маємо на кущику шість рукавів. І зараз будемо його обрізати. Почнемо із цієї площини. Так. Ось цю лозу, і ось цю першу ми залишимо. Залишимо цього року їх дві для перестрахування, щоб, ось дивіться, у нас ось ці бруньки не попрокидалися і залишився великий пропуск. Прокинулась уже, пішла в ріст аж ось ця. Тут знову не прокинулась, пішла аж, аж ця. Тому, щоб не було на наступний сезон у нас таких пропусків, ми залишимо ось таких дві лозички. А це все зараз зріжемо. Ось ці дві лози ми положимо. А навесні, якщо всі бруньки прокинуться, то ми тоді проведемо зелені операції. Трішки прорідимо, якщо вони, звісно, всі добре перезимують і підуть навесні в ріст. Тому ось ці дві залишаємо, а це все забираємо. Геннадій Григорович, дуже дякуємо за подарунок. Так. Ось цю лозу складаємо тут, вона нам ще пригодиться для черенків. Тому, щоб не спутати, їх складаємо на цій площині. Дуже гарно ріже, дуже хороший, дякую. А ось це викидаємо. Ось так. Це буде. Переходимо далі. Так. Одну сторону ми зробили обрізку. Тепер будемо обрізати з іншого боку. Так, ось цю, ця сторона у нас вже відплодоносила, тому будемо залишати один, одну лозу і ось цю лозу. Гарні лози. Оце все заберемо. Ми їх на наступний рік пустимо сюди на плодоношення. Ще у нас тут є лоза, яку ми теж можемо пустити ось сюди, щоб не було пропуску. Ще є у нас тут рукав. Ми позрізаємо на ріжки. Ось так, на дві бруньки. Ну, можна на три.
Лозу складаємо. Так. Цю лозу залишаємо і ось цю залишаємо. А ось це відрізаємо. Лозу також сюди, щоб не загубити. А це викидаємо. Так. На тій стороні ми не залишали сучків заміщення, а ось тут зараз залишимо. Так, тоді лозу з того боку ще знімемо, обріжемо. Ось так ми залишили ці дві лози, потім їх пустимо на наступний сезон сюди. Ось цю сюди. І ще на ось цьому рукаву також зробимо сучок заміщення. Це викинемо. Ось так. Один і другий. Ось ці дві лози ми будемо пускати на плодоношення, приміряємо їх до стовба, щоб вони не виходили за межі, не переходили до іншого куща. Тому обрізаємо одну і другу. Це маленьке вже нам викинемо, а ось цю ставимо. І ось так ми обрізали одну сторону, одну площину нашу. Зараз переходимо на іншу. Ось ми перейшли на нашу другу площину нашого кущика. І тут він ще в нас не відв'язаний, тому будемо відв'язувати нашу лозу. У нас тут є різне кріплення, деяка прив'язана ще проволокою, деяку степлером ось прикріплювала. Тому знімаємо із проволоки лозу. Тут таке кріплення у нас.
Зараз ми усе відв'яжемо і продовжимо обрізку. Ми вже нашу лозу повідв'язували від проволоки і зараз будемо обрізати. Так, дивимось. Ось у нас іде рукав. Перша лоза у нас пішла маленька, слабенька. Так як ця лоза у нас слабенька, тому ми її зріжемо на сучок заміщення. А ось ці дві залишимо, пустимо їх на плодоношення. А все інше зараз зріжемо. Це у нас вже зрізане. Так, треба витягнути. А ось це все відрізаємо. Лозу окремо, а це не треба нам. Так. Ідемо далі. Так, з цього рукава ми там залишили лозу із ріжками. Звідси йде в нас ще одна лоза. Ми її можемо також пустити сюди, щоб не було пропусків, не було пустоти. Так. А ось цю на цю сторону. Дивимось наступний рукав тут у нас. Так, на цьому рукаву ми маємо ось таку гарну лозу, одну і другу. Їх ми залишаємо, а все інше зрізаємо. Так. Це потім заберемо. Ці дві лози. Так, пустимо на проволоку. Так, тепер тут. Одна, друга лоза. Залишаємо ці дві лози, а ось це забираємо.
Ці залишаємо нам. Так. А це нам не потрібно. Це зрізаємо. Це нам не потрібно. Так, зараз я ще цю витягну, приберу і покажу вам, який вийшов результат. Ось такий результат ми маємо. Ось для наглядного прикладу вам підв'язала лози, щоб було видно. Стягнули їх ось такими багаторазовими стяжками, щоб трималась лоза. І ось такий вигляд це буде мати у нас на наступну весну. Ось так. Тут у нас дві плодових стрілки, так як скріплено. З однієї площини ми так підв'язали, і точно так само з іншої. Ось так це все виглядає. Це я підв'язала для того, щоб показати вам, як це має бути у нас, який вигляд воно матиме. А зараз ми, звісно, все це розв'яжемо, цю нашу лозу, і будемо її прикопувати, готувати до зими, так як я вже показувала в відео раніше. А ось лозу цю ми вже скріпили такими теж стяжками, пробіркували їх всі. Будемо вимочувати і ховати в погрібі. Показую для того, можливо, у мене тут є початківці в цій справі, такі як я, адже я переймаю справу батьків, теж тільки вчуся, тому е, дуже сурово не судіть. А можете в коментарях ділитися своїм досвідом, як робите це ви. І я обов'язково все перечитаю і буду вам вдячна за відповіді. Тому дякую вам за перегляд, за те, що подивилися. І всім мирного неба і ще раз усіх виноград... виноградарів зі святом. До зустрічі!